Львів відкритий для світу. Якщо раніше столицю Галичини презентували більше у східних та південних містах України, то тепер про Львів більше дізнаються і за кордоном. двадцять третього квітня у столиці Австрії, Відні, вперше пройде День Львова. Так львів'яни хочуть презентувати головні туристичні принади міста.
Міні-запрошення до Львова, вуличний театр, вогняне шоу та виступ етно-фольк-гурту. Такі атракції незабаром побачать жителі Відня у музейному кварталі. Так, місто Лева буде запрошувати до себе туристів.
Заходи, які пройдуть у столиці Австрії, будуть дуже різні, будуть насичені. Ми будемо також говорити про історію, про нашу спільну історію, але будемо говорити про можливості сьогодення, про майбутнє. Це буде такий великий візит запрошення.
Не забудуть львів'яни і про австрійських туристичних операторів. Їм вони запропонують чимало галицьких цікавинок.
Ми працюємо з середовищами і, власне, буде презентація для туристичних операторів Відня про Львів – столиця фестивалів, які ми маємо туристичні продукти. Це відбуватиметься в бароковій залі в музейному кварталі.
А дивуватимуть австрійців актори театру «Воскресіння» своєю славнозвісною вуличною виставою «Глорія», яку вже побачили у багатьох містах України.
Пластична, танцювальна, збудована, звичайно, на наших ритуалах Бойківщини і Гуцульщини. І мені видається, що це буде дуже гарно сприйматися, ну, мешканцями Відня.
Після Відня Дні Львова попрямують до Німеччини та Данії. Там вони відвідують п'ять європейських міст. Нагадаємо, остання презентація столиці Галичини за кордоном відбулась у Польщі. Юлія Манько, Євген Рижавський, Вісник.